Вже 2 роки, як я мульчую свої троянди картоном. Ні, мої квітники не схожі на смітник, бо зверху я викладаю шар соломи, який прикриває картон і створює додатковий захист ґрунту від сонця, морозу, перепадів температури, а мені значно полегшує життя, бо прополювання таких ділянок зводиться до виривання поодиноких бур'янів, які знаходять в собі сили пробитися через такий шар мульчі. Одразу зазначу важливий момент. Мій сад росте на сухому піщаному ґрунті, і я не знаю, які недоліки можуть бути у мульчуванні картоном на глині. За 2 сезони я переконалася, що картон під соломою допомагає заощадити солому, сприяє значно кращому зберіганню вологи в ґрунті, його дуже полюбляють дощові черви, їх кількість зростає в рази, а значить і ґрунт покращується, бур'яни пробиваються значно менше і, в принципі, догляд за таким розарієм впродовж літа зводиться до одного-двох поливів зі шланга під корінь у тривалу спеку і виривання поодиноких бур'янів, які такі слабкі, що це не вимагає від мене особливих зусиль. Трояндам картон не заважає ніяк. Навпаки, вони не відчувають дефіциту вологи, що дуже актуально на нашому піщаному ґрунті, а тому пишніше і довше цвітуть. Детальніше про такий метод мульчування читайте в новій статті на сайті «Зелена садиба». Посилання в описі до відео і в першому коментарі.